Мою маму звати Ліля. Ми з мамою любимо ходити по магазинам. Ми з мамою любимо відпочивати. Матусю, я тобі бажаю, щоб ти завжди була щасливою, була часто усміхненою, була дуже гарною.
Я вітаю свою найдорожчу маму з Днем матері. Моя мама найкраща у світі. Вона добра, ніжна, завжди мене розуміє та підтримує. Я дякую їй за любов, турботу і за її смачні обіди. Мамуся, я тебе дуже люблю, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти завжди усміхалась. Зі святом тебе, моя найкраща мама.
Мою маму звати Оля. Вона може дуже добра, вона може допомогти мені з домашньою роботою. Вона любить дуже читати книги. Я хочу їй подарувати якесь колечко. Моя мама дуже красива, талановита, вона багато свят робить. Я, я дуже її люблю.
Я люблю свою маму за те, що вона про мене піклується. Вона готує смачну їжу, допомагає з уроками і завжди мене підтримує. Вона дуже добра і весела, часто сміється і обіймає мене. Ми разом печемо печиво, ходимо гуляти, дивимось мультики. Це мої найулюбленіші моменти. Я хочу побажати, нехай кожен день дарує тобі усмішку.
Люба матуся, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб в тебе все виходило на роботі. З Днем матері.
Я люблю свою маму за те, що вона завжди зі мною. Вона підтримує мене, коли я сумую, і допомагає, коли я щось не знаю. Це дуже важливо. Моя мама дуже добре готує. Вона робить найсмачніші супи. І ще вона вислухає, якщо я щось хочу розповісти. Мамо, твоя любов найцінніша в світі. Нехай цей день тобі принесе стільки любові, стільки ти мені принесла за все життя. Мамо, я тебе люблю.
Я люблю свою маму за те, що вона завжди про мене піклується. Вона добра, гарна і дуже весела, але іноді буває строгенька, коли я бешкетую. Ми разом з нею дивимося мультфільми, граємося. Це весело. Матусю, я тебе дуже сильно люблю. Дякую, що ти є. Ти найкраща. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх мам із цим прекрасним святом, з Днем матері.
Я хочу подякувати своїй мамі за те, що вона допомагає мені у складні моменти.
Завжди про мене піклується. Я хочу побажати своїй мамі, щоб вона була здорова і гарна, як завжди. Матусю, я тебе люблю.